Я хочу попросить изменить меру пресечения для всех обвиняемых на арест, потому что в, в, в другом случае мы никогда не просмотрим это видео, и прошу ваш, вас, как суд, обязать э, прокурора и всех присутствовать лично. Они должны ответить за то, что они сделали.
Виданий наказ, я перепрошую, на жаль, я е, повністю з вами згодна, люди всі мають відповідати за свої дії.
На судовому засіданні по справі вбивства сержанта Юрія Куприча потерпіла по справі сестра вбитого Наталія БОБИК у зв'язку з постійними проблемами при розгляді доказів з причини участі у залі суду обвинувачених шляхом відеоконференції вимагала зміну запобіжного заходу всім обвинуваченим на тримання під вартою та особистої присутності представника обвинувачення.
Я хочу попросить изменить меру пресечения для всех обвиняемых на арест, потому что в, в, в другом случае мы никогда не просмотрим это видео, и прошу ваш, вас, как суд, обязать э, прокурора и всех присутствовать лично, потому что такое дело, э,
Я зобов'язувала це робити, але підстави, ви ж бачите, що ситуація така, що зараз іде е, війна, зараз іде мобілізація, людей забирають. От він, він мав приїхати.
они должны ответить за то, что они сделали.
Виданий наказ, я перепрошую, на жаль, я е, повністю з вами згодна, люди всі мають відповідати за свої дії, але на, є процесуальні події, за яким працює суд. Ми маємо забезпечувати явку осіб, але якщо вони не можуть, суд може в військовий час може розглядати справу, якщо особи є в режимі відеоконференції. Тим більше в даному випадку. Технічно ніхто нам ну, не дав таких можливостей, щоб ми дивилися відео одночасно з відеозв'язком. Ну, це, на жаль, не моя.
Ну, значит, я буду обращаться в другие еще инстанции, которые будут мне помогать вернуть военных убийц, чтобы посадили за моего брата. Спасибо.
Зрозуміло.
Незважаючи на складності зі зв'язком та неподобства розгляду справи у маленькому залі судового засідання, де не вдається розмістити всіх бажаючих, відеодокази таки вдалося дослідити, з яких ми побачили всі ті знущання, які Володимир ІЗЮМСЬКИЙ, Кирило КОТЛЯР, Денис БАШВІНОВ та Євген ГАЛУШКО влаштували Юрію Купричу двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Саме у результаті цих знущань вночі з першого на друге листопада дві тисячі двадцять третього року старший сержант Збройних сил України Юрій Куприч від завданих тілесних ушкоджень помер у лікарні. Продовжую слідкувати за справою. Наступне засідання заплановане на чотирнадцяту годину дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.